Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Починаємо новий влог. Зараз я збираюся їхати на манікюр. По запису в мене на дев'яту годину, ще є трішки часу. І хочу вам сказати, що цю брош я купувала саме під цю кофтинку. Хоча і під темний колір теж я вважаю, що вона підійде. І завжди я роблю білий такий молочний колір, мені подобається. <laughs> А сьогодні чомусь є бажання, якщо буде пильна троянда, то хочу зробити. І я зараз вам показую, воно вже, ну, час робити манікюр, але, але якщо так здалечі дивитися, то не дуже, завдяки цьому кольору, не дуже кидається в очі, що воно вже щось не то. Мої гарнюні. Що коли воно, знаєте, твоє, і воно в радість.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never.
Зробила я манікюр, довго вважалася, який робити. І білий хочеться, і змінити щось хочеться, але зробила такий рожевий.
А поки робила манікюр, декілька разів змінювала свої вподобання стосовно кольору. Але ні, вирішила, щоб такий ніжний був. Я зараз зайшла в Варус, тут є знижка на мандарини. Дивлюсь, такі, наче непогані. А в цьому році, до речі, якось у нас мандарини не дуже йдуть. Не знаю, чому так. Зараз хочу ще подивитися щось на м'ясне. О, акція на печінку з цибулькою би підсмажити. До першого березня свіжа печіночка. А знаєте, на що звернула увагу? Що це таке? Я такого не бачила. сто дев'ять гривень коштує. Це м'ясо. Рецепт тут пишуть. Це якийсь новий виробник або Таня відстала від життя. Не знаю. Я такого ще не бачила. Таке однакове. А, і, і це, це в нас свинина маринована. І теж пам-парам-пам-пам. І рецепт тут. Хм, якась новинка в Варусі. Це я в Варусі зараз. Я не пам'ятаю, чи я вам казала, чи ні. Не знаю, стою, дивлюсь, щоб його взяти. Може, відбивні зробити. Яку ціну? вісімнадцять шістдесят п'ять за сто грамів. Тут приблизно пів кіло буде. А можливо, можливо, можливо. Ой, до речі, акція. Це з цибулькою взагалі дуже швидко посмажити. Спеції, які хочеш, туди-сюди. І смакота. Не знаю, подумаю, що, що я хочу, чого я не хочу. Інколи таке буває. І печіночку хочеться, і те хочеться. Не знаю, подумаю. Так і вирішила, що я візьму ось таке філе для шніцеля. Тут пів кіло, і ціна двадцять одна гривня за сто грамів, тобто двісті десять гривень за кілограм. А це я дивлюсь, тут більше кілограму, там кіло сімдесят, кіло сто з чимось, а мені забага-, забагато треба буде. То за пів кіло в мене вигідніше виходить. О, отакий візьму. Отут кіло, більше кілограма, а тут пів кіло.
Так, добре, йдемо далі. І ще взяла такий батон, вісімнадцять гривень коштує. І зараз я купую тільки те, що мені необхідно, а так, щоб було, я не хочу. Хочу вам показати соус якийсь я купувала, що мені дуже сподобався. Але я його поки що не бачу. О, дома в мене ще стоїть в холодильнику, то я вам покажу. Хотіла ще такий купити. Я його в сільпо купувала, я думала, і тут є. Ні, тут нема. А у нас на вулиці майже весна. Таке сонечко. Я ще хочу зайти в наш магазин Космо, подивитися собі якусь сумку чорну. Чорну-чорну сумку. Так, дивлюсь. Прийшла подивитися чорну сумку, а дивлюсь. Так, ось такі сумочки. Мені треба, щоб як поштальйонка. О, така. І ще, і ще, і ще. Я навіть не знаю, яку подивитися.
Forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Сумку я подивилася, хочу одразу сказати, що це не те, що там бюджетні варіанти сумок. Ні. Вони коштують трішки дорожче, але не космос ціна. На жаль, була без окулярів. Доросла пані, що поробиш? Я забуваю з собою брати окуляри, а стояти щуритися і тим паче там, щоб придивлятися ціну, вони просто ручкою пишуть ціну, і я не завжди її бачу. А стояти придивлятися не хотілося. Але просто показала, які сумочки є, тому що в мене то бордо, то лаванда, беж. А от чорної немає. Хоча завжди були чорні сумки у мене.
А зараз немає. Хотіла подивитися. До речі, дівчата, собі брошку я теж купувала в цьому магазині. Я купувала таке, як під золото, там ще залишилася така, як під срібло. І я вам ще показала декілька варіантів, які там є. Я купувала за дев'яносто гривень, і там, де ото пір'я, сто п'ятдесят. Ну, для мене, як я хочу, щоб брош була така ніжна. Також я купую тут косметику. Дівчата мені сьогодні написали, що вони з мого міста і питають, де цей магазин. Це на вулиці Медичній, це ніяка не реклама зовсім. Те, що я купую, чим я користуюся, я завжди про це ділюся з вами. Так, я вже вдома, ось бачите, за цю брош. А, я ж вам зранку її показувала, я забула. Покупки показувати не буду, ото хліб взяла та м'ясо, а от соус зараз вам покажу. О, скільки там, та ще нормально. Привіт! Соус зараз я вам покажу. Отакий соус я купувала, і мені він дуже сподобався. Це не майонез, це соус. Я не знаю, як вам так сказати і чим воно відрізняється, але мені сподобався такий соус з сиром. Зараз буду смажити відбивні і викладаю. То вони так тоненько порізані, що навіть можна і не відбивати. І зараз підсолю, все за смаком. Потім додам сушену цибульку з однієї сторони і паприка. У мене не капчена, просто паприка. Ой, вона вже закінчується. Ну нічого, скільки буде, стільки гарно. О, вистачило. Треба буде купити паприка. Перекладаю на інший бік. О! Так. Теж підсолю за смаком. Трам-пам-пам, парам-пам-пам.
Часник сушений. О, щось я так дуже розійшлася. Ну нічого. І чорний перець. Купувала горошком, я вам казала, для того, щоб я знала, який тут перець. З таким млином. Так. От. І хай хвилин двадцять промаринується і будемо смажити. А поки м'ясо маринується, зараз швиденько зроблю кляр. Взяла два яйця, так виделкою трішки їх взбиваю, сіль трішки і додам потім борошна. Приблизно столова ложка. А там подивлюся, як воно буде. Щоб таке, як густа сметана було, мені потрібно. Так, достатньо буде однієї столової ложки на кляр. Ну, ось і все, ось такий кляр в мене виходить. І я завжди роблю так, щоб мені було зручно. Я все сюди. Ось приблизно так я роблю, я це вже показувала, починаю смажити. І хочу сказати, що я інколи люблю собі так трішки полегшувати щось, щоб не кожну відбивну там яйце, мука або кожну в кляр. Ото так докупи усі і смачно. Тому треба слідкувати, щоб не підгоріло. А що буде на гарнір, дівчат, чесно? Або макарони будуть. О, яка красота, яка смакота, по-перше. І кляр тримається, і все як повинно бути. О. М-м. Або макарони будуть, або картопляне пюре. Я подивлюсь пізніше, що мені захочеться. Зараз іще про це я не думала. Просто щоб не ставити до холодильника м'ясо, думаю, спочатку приготую, посмажу, нехай буде, а потім вже буду вирішувати за гарнір. Це буде пізніше. Вже приготувала судочок, буду їх складати. А хочу сказати, що прискає. Дівчата мені рекомендували, що можна купити, така сітка є, щоб, ну, воно не бризкало. Дівчата, все одно. Останнім часом я якась змінилася в деяких думках. Треба прикрутити, то буде смакота.
І чогось зайвого мені зовсім не хочеться. Ту сітку потрібно ще буде мити, ту сітку потрібно буде десь зберігати, знайти для неї місце в хаті. А все одно, коли ти перегортаєш, ти знімаєш сітку, і воно все одно летить на плиту, і все одно її потрібно буде мити. Можливо, я зміню свою точку зору, а поки що так. Так, що ми тут з вами не підгоріло? Ні, якраз добре. <laughs> Ні, на, нормально, не підгоріло. І викладаю таку ємкість. Смакота яка. І смажу наступні. І кляр на кожній буде однакова кількість. І тому мені ось так і подобається. Ну що, мої дорогенькі, приблизно так сьогодні пройшов мій день. Як у вас справи? Що у вас новенького? Пишіть, тому що мені дуже цікаво про вас теж щось дізнаватися. І бережіть себе, все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.